То я розумію, бричка тут залетіла. Хаммер. HEV. Така здоровенна байда. Коротше, вони зараз продаються по сотки, а 2 роки тому назад продавались по 200, а рік тому назад продавалися по 180 десь. Камер Джонсон. Компресор дує, Камару дує. Це в хлам машини американців, зустрічайте те подроблене печення. Я просто не розумію, навіть якщо захотіти і просто отак брати і розкидувати це все по салону, то я думаю, що так би все одно не вийшло. Ну, біля водія взагалі більш-менш чисто. Типу, та тут так пилісосиком пройшовся. І все. Представляю вашій увазі квадрат на колесах. Бус-карабус. Він 2022 року, на секундочку. Фредлайнер. Ну це просто прикол, що вони в 22-му році роблять такі штуки. Коротше, у нас тут є таке ото сідало. На те сідало можна сісти. Хопс, ось. До речі, зручно. На оцій магнітолі <laughs> 2022 року є Bluetooth. Ну що це взагалі? Ну я розумію, робоча тачка. Ну все ж таки. Бе! З півтичка. Американські ремонти. Поступив виклик на ремонт ручки. Ми беремо цю ручку. Фух. Так, зараз, зараз. Тут працюють професіонали. Тихо, тихо. Тихо. Зараз. Фу. Коротше, якщо треба, такий ремонт 500 баксів. Приїжджаю в любу точку Чикаго. Є, це просто окремий вид мистецтва. Це що, прокладка, блін? Блін, тут так смердить. Собі просто не можете уявити. Ціла купа пакетів. Що ми там знайдемо? Що ми там знайдемо? Там будуть якісь скарби. Поки що просто мусор. 4 роки тому я замовив Tesla Cybertruck, і сьогодні нарешті він прийшов. Огляд на Tesla Cybertruck за одну хвилину. Машина з нержавійки і вона противоударна. Cybertruck – це брутальна машина і не прощає помилок, може запросто відрубати палець. Рулюють передні і задні колеса. Вікна трикутні, зеркала трикутні, дизайн неймовірно сучасний. В реальному житті Cybertruck виглядає набагато більше, ніж на відео. Тут є розетка на 110 вольт і на 240 вольт на секундочку.
Cybertruck дує чи не дує? Раз, і два, і три, і сотка! Обійшовся цей трак мені в 110 тисяч, але я його купив в кредит з першим внеском 5 тисяч доларів. Америчка! Найбільша проблема — це було запаркувати Cybertruck в гараж, тому що він здоровенний, як Ford F-150. Тобто я його паркую отак 1 сантиметр від тої полки. Ювелір просто. І ззаді у нас лишається ще десь може два. Ось здоровенний коняка в гаражі. Відкривання Cybertruck — це завжди дивний звук. Давай, курва, не виділуйся. Чікс. Ого, чи назис. Cybertruck. Поки всі знімають Cybertruck, я знімаю Жигулик на перуанських номерах в Америці. На секундочку. Подивіться на цей Жигулик. Він взагалі виглядає якось не так. Тобто це якийсь або експортний варіант, або хрен його знає що. Дивіться, два цих ключа, ну то вже перероблено. Ну, коротше, дуже цікаво, дуже цікаво. Мені ото цікавіше, ніж ото. Голосування. Що вибрав ти? Cybertruck за 110 тисяч чи Audi RS Q8 на 590 кінських сил за 155 тисяч доларів? Голосуй, подивимося, хто більше проголосує. Зараз ми перевіримо, що швидше: Cybertruck чи Audi RS Q8 на 590 кінських сил 4 літра V8. Я не знаю, зараз подивимося.
Що тут відбувається?
Чиназис! Я вже навіть газ відпустив. Курва, ну затормозити, звісно. Вообще не прикольно. Ла, ела, е, е.
Ella, Ella, eh, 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 under my umbrella. Ella, Ella, eh, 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 under my <laughs> umbrella.
Врятуйте мене! Врятуйте мене!
Ella, Ella, eh, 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 under my umbrella. Ella, Ella, eh, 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 eh.
Б.
Ось для чого потрібен Cybertruck.
Для огорода. Люська огородниця. От то Люська огородниця, була київська модниця, а стала огородниця.
Це не для огороду, це в нас буде стояти в домі. Клас.
Коли я її знайшов, то вона була київська модниця, а тепер огородниця. І їй не об'ясниш, що вазони, гриля і всякі хозтовари на Cybertruck не особо возять. Огород!
Ти що, будеш заїжджати на кладовище?
Сьогодні ми перевіряємо, чи дійсно Tesla бачить духів.
Привидів.
Привидів. Так, дивимося.
Ми вже на цвинтарі.
Дивись, в неї вже поміхи, бач, вона дороги не розуміє. Ой, блін, вже якісь потойбічні сили йдуть. Ми заїхали на кладовище, щоб перевірити, чи Tesla Cybertruck бачить духів. <laughs> Люсю дуже просто налякати, якщо що.
Ой, Назар.
<laughs> Коротше, і ще є така теорія, що вона не побачить духів, але духи залізуть в багажник і вилізуть у нас в домі.
Назар, що ти несеш?
<laughs> Так вон, дивись, ми їдемо, бачиш, нікого не видно.
Немає такого. Немає тут привидів.
Чи думаєш, треба заїхати і побуксувати трохи в тій могилі?
Перевірили. Ні, не думаю, не думаю.
Чекай, там тупік. Я вже їжджу на Cybertruck більше 2 тижнів і взагалі по кайфу. Цей руль, це взагалі кайфани максимальні. Він не такий, як штурвал, бачите, в нього тут є верх. І ти отак просто одною рукою хопс, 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 туди-сюди. Машинка просто в вогнях. Сьогодні Uncle Sam видав татові американське громадянство. I am happy, I am happy. А ти парад проспав і паспорта не получив. Чи назис?
Happy 4th of July!
А чого ти, мама, туди стала?
Автомобіль такий. Форд 18 року.
Якщо вам потрібне авто не за всі гроші світу, тут є така непогана машинка, дивіться, скільки посадочних місць. А тут хоп.
О!
Чи надо саундтрес? Це мій молодий, зовсім не лисий друг Тарас.
Happy 4th! Холостяк, якщо що.
Холостяк.
Силочка тут!
Це буде роз... Коли вийде шоу «Холостяк», ви здурієте просто.
Ніколи не вийде! Ніколи не вийде. Шоу «Холостяк» ніколи не вийде.
Ого, Тарас, я тебе зніму.
Ну давай.
Ти мені скажи, що це за подкрадулі такі?
Це Ван Гог лімітована версія.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ван Гог лімітована версія?
$100 поцілувати.
Що поцілувати?
Ну що, я вже пригаю.
Вже пригай. Окей, пацани, заводимо мотор. І сайонара, сайонара.